Так, ігровий човен із серії іграшко, іграшок Шимер та Шайн. Дуже класна іграшка, гарна. Тут є у нас спуск, тут є місця для лялечок, ліжечко є, ігровий коврик, поверх другий, тут різні-різні локації ігрові, є шатер такий гарний, тут ось така, підійматися на другий, на перший поверх. Дуже красивий, дуже-дуже якісний. В комплекті у нас маємо, тут відкриваємо, додала додаткове ліжечко із цієї серії, можна гратися, і одну лялечку. Лялечка ця підходить, ми її одягаємо на ігрові ось ці штучки і переміщаємо її з місця на місце, де хоче гратися ваша дитинка. Сюди одягаємо, катаємо її. Ось так можна гратися, там диван є, тут переміщаємо її, спускаємо по спуску. Ось так. Така дуже-дуже якісна іграшка.